Знаєте що? Беч. Депутат Беч. Рішенням другої сесії міської ради шостого скликання двадцять третього одинадцятого десятого року номер тридцять про персональний склад постійної комісії Ужгородської міської ради мене було включено до складу постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення, порушення вимог законодавства України. Інформую, що я подавав на розгляд міської ради заяву про включення мене до складу постійної комісії з питань раціонального використання земельних ресурсів міста, а не до складу постійної комісії з питань охорони здоров'я і соціального захисту. Разом з тим, на розгляд депутатів міської ради двадцять третього одинадцятого було представлено проект рішення номер двадцять, в якому склад постійної комісії міської ради сформовано не на підставі поданих заяв депутатів міської ради, а на власний розсуд розробника проекту рішення. Вважаю, що такі дії, вчинені посадовими особами місцевого самоврядування, свідомо є службовим підлогом та грубим порушенням права депутатів Ужгородської міської ради, включених до складу постійної комісії без відповідних заяв. Відповідно до вимог статті тридцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, ніхто не може обмежити повноваження депутата місцевої ради інакше, як у випадках, передбачених Конституцією, законами України. Виходячи з наведеного, відповідно до вимог статті сорок дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування України та статті двадцять тридцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу, перше, внести на порядок денний четвертої сесії міської ради шостого скликання, що відбулося одинадцятого другого одинадцятого року, даний депутатський запит. Друге. Скасувати рішення другої сесії шостого скликання двадцять третього одинадцятого десятого року номер тридцять про персональний склад постійних комісій Ужгородської міської ради в частині включення мене до складу постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Третє. Повторно розглянути мою заяву про включення мене до складу постійної комісії з питань раціонального використання земельних ресурсів міста. Четверте. Повідомити депутатів міської ради, хто був розробником проекту рішення другої сесії міської ради шостого скликання від двадцять третього одинадцятого десятого року номер двадцять та притягнути винних осіб до відповідальності. Депутат Ужгородської міської ради Юліанна Бедь. Е, ви хочете щось сказати? Не хочете. Е, хто хоче з цього приводу висловитися? Буквально депутат Щирий.
Зрозуміло бажання деяких депутатів попереднього скликання потрапити в земельну комісію, але ну, вона ж не безрозмірна і десь треба пропорційно ділити, тому що соціальний напрямок також важливий для ужгородців, ну, як і для мене однаково, тому.
Мені прошу повідомити, хто був розробником даного проекту. Я залишаю за собою право звернутися в прокуратуру, тому, будь ласка, мені повідомити, хто розробник проекту. Якщо є Віктор, то
Добре, добре. Значить, е, слідуюче питання. Ми повідомимо, розберемося. Далі.
розберемося, я хочу зараз почути фамілію розробника проекту.
Ну, що ви хочете, то ще не, не все значить. То, що ви хочете. Я вам кажу, що ми вам повідомимо. Далі. Значить, не, да.
Другий, четвертий четвер місяця, чотирнадцята нуль нуль, депутатська кімната. Заходьте, як депутат міської ради і всіх інших запрошую. Чим більше вас, тим краще працювати.
Ще
Далі, значить, я хотів би, е, депутатський запит ми внесли, ми його зачитали. Друге, скасувати рішення, ставлю на голосування. Е, друге питання. Скасувати рішення другої сесії міської ради шостого скликання двадцять третього одинадцятого десятого року номер тридцять про персональний склад постійної комісії Ужгородської міської ради в частині включення мене до складу постійної комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Значить, я пропоную, депутат доктор, поставте на голосування в земельній комісії, що може хтось хоче звільнити цю квоту і може хтось відмовиться. Комісія в попередньому скликанні була, я не знаю скільки там, десять чоловік чи п'ятнадцять? сорок двадцять вісім чоловік. Я бачу, що землі так мало стало. Так, підрахував? Шановні. Значить, двадцять за, двадцять два проти, інші утрималися. Про прохання не пройшло. Значить, повторно розглянути про включення мене до складу постійної комісії. Ну, перше питання, воно виключає друге. Значить, що? Ну, так я ж питаю, що. Значить, ми повідомимо вас, хто був розробником обов'язково. Е, значить, запит проголосований. Я пропоную депутатам, які в земельній комісії, подумати, може хтось хоче в іншу комісію, щоб дати місце депутату Б. Далі.